Публічні комунікації, які ми зараз можемо загуглити, і в яких я також беру участь як райтерка, вони і <laughs> слоган нашого спонсору «Дарниця» – це «Бережи себе». З одного боку, він абсолютно влучний, бо ми маємо себе берегти. Ну, типу, ми не маємо е, клятій Росії подарувати своє повноцінне українське життя, е, його занапастити, щоб його не стало. Типу, ось чого вони всі хочуть, щоб нас не було. Помилка чотириста чотири, нічого не сталося. Ми маємо існувати, ми маємо себе берегти. Але як себе берегти, у нас немає цього уявлення. Ми себе уявляємо, що ми себе бережемо, так як наші батьки-прабатьки берегли кришталеві сервізи чеські. Вони мають стояти в креденці, і, і ми з них раз на рік здмухуємо порохи. Все. На цьому бережіння закінчується. І от воно стоїть, тупо займає місце, пилючиться, не працює, толку ніякого немає. Я бачила людей, і сама серед них періодично була, які вважають, що берегти себе – це ось, ну, залягти на дно, не цікавитися нічим, щоб мене взагалі не виводило із себе, не робити ніяких зайвих рухів, всіх послати в сад. Берегти себе – це не означає ігнорувати взагалі весь простір довкола, кудись заховатися і там перечікувати, бо так можна себе втратити взагалі і потім нічого не буде. Берегти себе – це вчасно зупинятися, казати собі стоп-словом. Це знати ознаки вигорання, це знати, що робити в якому разі. Це наша така обізнаність. Так само, як люди йдуть на курси екстремального водіння і вміють робити контрольований занос. Так само і ми зараз маємо вміти оце робити, що ми натискаємо, на яку передачу нам переключити, на що натиснути, щоб за цих дуже галімих умов ми змогли вижити і не сильно втратити. У нас є певні ризики, які ми можемо передбачити. Порушення сну є першим, фігурує взагалі в усіх, в усіх чек-лістах з психічних розладів. У нас практично немає таких психічних розладів, за яких ми собі заснули і прокинулися. І, до речі, я от не розумію, чому кажуть спати, спати як немовлята. Це якісь такі немовлята, мабуть, котячі, вони про, про якихось інших немовлят говорять. Людські немовлята погано сплять. І я от навіть не знаю, кого там, як бабак спати. Без сну ми стаємо недієздатними. Не в юридичному сенсі, а в тому сенсі, що в нас дуже сильно зростає тривожність, у нас дуже зростає вразливість до негативних всяких подій, які нас вибивають із себе. Не настільки ці події аж такі жахливі, як ми на них аж так реагуємо, коли ми не виспані, коли ми не виспані день у день. Нормальний сон, зараз всім стане сумно, зараз. Це той, коли ми ввечері лягли, ввечері одного дня ми лягли, ми відносно так непогано заснули, без рахування баранів.
І прокинулися вранці наступного дня. І навіть якщо ми прокинулися від будильника, ми не сказали якийсь матюк. А ми такі, окей, встаємо. Е, ну, типу, встали з ліжка і ми не проклинаємо своє життя. І це здоровий сон. Так, люди просинаються між фазами сну, навіть можуть це пригадувати, але ми маємо заснути. І ось порушення сну, вони стосуються того, що ми не можемо заснути, ми просинаємося серед ночі, думаємо всяку фігню. Нам сняться якісь жахіття, ми просинаємося в холодному поту і потім не можемо заснути. Ми підриваємося рано вранці. До речі, є люди, які дуже пишаються своєю продуктивністю. В них такий тривожний розлад, що вони просинаються в п'ятій ранку і вони не знають, куди себе подіти, бо, ну, і потім, коли їм лікують тривожний розлад, вони упс, а я втратив, втратила свою продуктивність. Що ж робити? Верніть, як було. Е, і, ну, я не кажу про жайворонків, я не кажу про жайворонків, які з віком такими стали. Е, і ось, або, і ось такі штуки, вони не є здоровими. І тому, що ми робимо в разі порушень сну? Перше, що нам будь-хто порадить, якщо ви йдете до хорошого сімейного лікаря, чи ви читаєте якийсь гайдлайн англомовний, чи ви читаєте дуже-дуже-дуже раджу. Українська книжка Ольга Маслова, Ніка Бєльська, «Коли я нарешті висплюся», на слайді ви це бачите. Там книга, і до неї прямо такий журнал, який вам допоможе зі своїм сном розібратися. Ну, типу, підтримати своїх. От реально книга писалася на якимось єдинорогами з Силіконової долини, е- живими людьми з науковим ступенем. Розберіться з цим. І, і ось ми переходимо до порушення харчової поведінки. Не так багато людей, насправді, якщо подивитися на відсотки, впродовж року розвивають ці порушення харчової поведінки. Зокрема, це анорексія, булімія та компульсивне переїдання. Тобто анорексія – це коли ми не будемо їсти, хай там що нам здається, що ми дуже жирні, на їжу не можемо дивитися. І, ну, або вікова анорексія, коли просто типу, немає апетиту, і мені здається, що я не хочу нічого їсти, а мені так окей. Булімія – це коли ми їмо, їмо, їмо якусь жахливу їжу, а потім нам стає соромно, і ми її вертаємо. А, а компульсивне переїдання – це коли ми тримаємось, тримаємося, потім далі, як в тумані, оце вийшла в кухню попити води, а далі борщ з каструлі. Ось ці штуки. І, і вони розвиваються особливо на тлі того, що нам хочеться якимось чином впоратися з тим, з тою навалою неприємних подій, яка нас спіткає упродовж дня в інформаційному просторі і в нашому буденному житті. Якщо ви зараз не можете весь свій ментальний і часовий ресурс присвятити тому, що ви будете ось на якійсь жорсткій дієті, ви будете худнути, ви будете тренуватися, ви будете там вставати в непритаманний вам час, ви не вигребете вирішити питання, зрештою всі ці ваші намагання, вони підуть коту під хвіст.
Тому попустіться з цими вимогами до себе. Ваша задача зараз як людини, homo sapiens, члени суспільства, членів родини, вижити в нормальному такому притомному стані, працездатному, щоб ви платили податки і нікому не псували життя довкола вас. І залишили нащадків, скажімо так. Тобто це зараз не репродуктивний тиск, а от, тобто, якщо у вас є діти, ви про них піклувалися, якщо у вас їх нема, ви їх плануєте, ви їх колись народили, тобто це такі еволюційні штуки. Якщо ви child-free, у вас є там коти-собаки, то ви піклувалися про них. Whatever, це одні ті самі нейронні механізми. Тому відчепіться від такими штуками, але коли у вас порушення харчової поведінки, ви маєте розуміти, це ваша підножка, це не про естетику, це не про те, що ви там варті кохання, якщо я там схудну, ось тоді він, вона мене полюблять чи наберу вагу. Це про те, щоб ви Росії показали хороший жест спротиву. Це наша боєздатність. От дивіться на це з цього приводу. Естетика – це просто фігня. Типу, е, і я, ну, якби, штука з психотерапії. Ми маємо зжитися з такою штукою, що ми варті поваги і любові, і дружби. Просто так, whatever, що з нами відбувається. Того, що ми от є собою. Тому всі ці штуки про вагу, про компульсивне переїдання, про булімію, вони стосуються виключно того нашого здоров'я і нашого здатності жити довгі роки без хвороб. Вам, таким людям, в яких порушення харчової поведінки, потрібен психотерапевт для того, щоб з цим розібратися. Схуднете чи наберете вагу потім, коли ви з цим розберетеся. Зараз просто не треба робити собі гірше. І, і не треба допускати собі якихось нутриціологічних перекосів. Малорухомий спосіб життя. Коли говорять про фізичну активність, мають на увазі те, що людина е, тренується. І ВООЗ нам радить тренуватися, всі ці настанови сто п'ятдесят хвилин на тиждень, а краще двісті хвилин на тиждень. Ми інтенсивно пітніємо, серце з грудей вистрибує, і ми дуже сильно потренувалися. А решту часу ще щодня ми там ходимо пішки, підіймаємося на двадцять перший поверх своєї новобудови з усім шопінгом без ліфта, бо отакі ми молодці. І їдемо на роботу взимку, на величку, тому що транспорт стоїть, а таксі дороге. Це все так. Але є ще, крім того, що ми тренуємося, в нас є малорухомий спосіб життя, коли ми просто от сидимо. От зараз я сиджу, не встаю. Мені дуже важко сидіти і не вставати, бо така моя психічна природа. І, і тобто, якщо ви працюєте з дому, то вам треба регулярно, що півгодини, що сорок п'ять хвилин, чи навіть в офісі вставати, кудись ходити, щось робити. Тобто просто сидіти, а потім піти в зальчик потягати гирю – мало, треба рухатися. Ось, тобто нам не треба сидіти, треба змінювати положення тіла.
Від того його наслідки, наслідки малорухомого способу життя. Наслідки такі, що наші м'язи починають інакше, наші м'язи і наші кістки реагувати на те, що довкола них відбувається. І вони, скажімо так, стають слабшими і стають менш чутливими до тих сигналів, до яких вони мають бути добре чутливими. І потім людина хопа і впала, і щось собі зламала. І з віком нам наш такий ризик впасти, що собі зламати, він більше. І він більше до того, що це був ризик старші, не маломобільні родичі, лежачі хворі. І це може призвести до такого. Тому для того, щоб ми потім не були якимось загрозою для своїх дітей, чи інших родичів, чи партнерів, що ми лежимо і вони не знають, що з нами робити, бо вони нас не можуть ані покинути, щоб не почуватися сволотою, взагалі вони нас люблять, ані з нами повноцінно жити. Нам треба дбати про своє здоров'я, навантажувати м'язи, навантажувати кістки. Так, коли ви навантажуєте себе силовими вправами, у вас зростає щільність кісток, і у вас ваги видають дуже некомфортні цифри, особливо коли ви жінка, ви такі, ой вей, що ж делать, я так роз'їлася. Розмір той самий, але ось кістки стали важчими. Проаналізуйте своє життя, де ви можете більше рухатися, куди ви можете вбудувати ці тренування. Ця відповідь буде залежати від того, чим ви займаєтеся, де ви живете, де ви працюєте, що це за населений пункт, який у вас взагалі рельєф, яка у вас логістика в місті, чи є у вас діти, собаки. Ось, типу, собака – це класний спосіб того, щоб ми собі збільшили рухову активність. Собак заводять люди, які і до того були не хворі, здатні цю собаку променати, з нею гуляти, привчати з нею, попанькатися, попривчати її до всього цього. А потім вони ще з нею гуляють, рухаються, хочеш, не хочеш, а ти виходиш з дому, ти нахиляєшся, ти з іншими спілкуєшся. І тому, ну, але це не для всіх. Безумовно, якщо у вас немає сил на самих себе, заводити собаку вам не допоможе. Тому подумайте, де ви можете, яким чином вбудувати ці штуки. Фізичну активність в своє життя. Ви можете це робити з дітьми, ви можете танцювати під YouTube, тут дуже багато воркаутів всіляких. Тобто, на щастя, ми живемо в країні з ринковою економікою, де купу всього можна купити додому і вдома тренуватися, або кудись піти. Тому вирішити це питання. Воно варте того, щоб його вирішувати. Воно так само має вагу, як і, е, ну, і інші питання в нашому житті. Зловживання речовинами. Е, ну, солодке сюди не включала, і це справді такий спосіб коупінгу, тобто здатності впоратися з ситуацією, яка для нас є дуже нестерпною, дуже неприємною, некомфортною. І в той момент, коли ми вживаємо цю речовину, нам стає тимчасово краще.
Потім нам вже байдуже, потім нам стає гірше, ну ми можемо знову вжити цю речовину і так подалі, подалі, аж одного дня не станеться якийсь колапс, зумовлений, наприклад, аварією автомобільною, бійкою, замерзанням на вулиці, передозуванням, зупинкою дихання, чи просто дуже сильним некомфортом, коли немає цигарок, а дуже хочеться курити. Я не курю, але я це спостерігала дуже багато разів, і <laughs> особливо, якщо їхати в Інтерсіті, ви бачите, як людей ламає, і дуже затяті курці, вони навіть в Інтерсіті не хочуть їздити, бо там зупинки по дві хвилини, і можна відстати від поїзду, а покурити хочеться. І це, ну, це молекулярні штуки, вони не є такими, знаєте, вольовими. Мозок щось своє вимагає, мозок вимагає свого гальмування, або мозок вимагає свого збудження, або мозок вимагає гальмування, іншого гальмування, так само, як в разі з кофеїном. Тому я не можу сказати, що ми можемо прожити своє життя і ніколи не вдаватися до жодних субстанцій. Навряд чи таке можливо. Але мова про те, щоб ми е, розуміли, про що йдеться, вдавалися до цього в якомусь там крайньому разі, вдавалися до цього зі зменшенням шкоди. Питання таке, що якщо ви хочете вжити алкоголь, ви його не вживаєте вдома. Ви його, типу, не купуєте кілька пляшок додому і просто далі все, що поки все не закінчиться. Ви кудись йдете ногами і там п'єте в закладі і зважаєте на те, щоб ви до комендантської години, поки ходить транспорт, метро, таксі, не за тисячу гривень, ви повернулися додому в адекватному стані і пішечки піднялися на свій двадцять другий поверх і знайшли в темряві замок в дверях. І ось, зважаючи на це, ви не зможете сильно напитися і на бровах прийти додому. Ви непогано. Так само і з солодким стосується. Коли ви йдете в якусь кондитерську, де у вас там якесь там воно крафтове, супер-пупер мега авторське, ви платите якусь таку суму, ви такі, е, як кілограм курятини тістечко коштує, то ви, звісно, запам'ятаєте цей процес, і ви не будете щодня їсти таке тістечко. Ось про, ну, про нікотин в мене для вас взагалі жодних хороших новин, на жаль, немає. Як це можна замісну терапію зробити? Треба стати на цей шлях припинення курити. Країна, яка воює, в якої все дуже так нестабільно, може одного дня опинитися без цигарок. І тоді вас сильно заковбасить. І ви втратите взагалі всю свою боєздатність і адекватність. І вам буде дуже некомфортно. І це такий вразливий стан. Тому зараз думайте про те, щоб ось ви не стали вразливими до цієї залежності. Не звернення до лікаря вчасно. Звісно, порада тут логічна і одна. Звертайтеся до лікаря вчасно, але вам ця порада не сильно допоможе, оскільки Життя бентежне. Підпишіть декларацію з сімейним лікарем, який вас буде закликати вакцинуватися, який у вас буде міряти тиск, який не буде вам казати, що треба рожати, але з вами нормально на цю тему поговорить, і про це ми ще повернемося до цього. Е, який вам скаже, ну, не, який не, вам не буде казати, вам треба схуднути, вам треба тренуватися, вам би фізкультурку, вам треба на дієту. От не, це загальні поради, я вам теж такі поради можу давати, але я не буду цю фігню робити. Конкретні поради, як саме, що робити, коли, навіщо, в чому саме проблема. І якщо, ну, тобто, нормальний, адекватний сімейний лікар чи лікарка, з якими ви можете адекватно спілкуватися, не як відчепіться від мене. І в, в Україні ті аналізи, які є, ну, насправді мінімальними, але інформативними, вони є безоплатними. І не нехтуйте ними. Аналіз крові на загальний аналіз крові – інформативний аналіз. Якщо у вас там не в порядку, то не треба думати, що у вас решта буде в порядку. То це починають з мінімуму, типу лезо Оккама. Ми не множимо зайві сутності. Якщо у нас загальний аналіз крові не в порядку, це значить, що треба копати далі. Якщо він в порядку, значить це решта теж в порядку. Тобто не можна мати таке, що у нас аналіз крові окей, а десь там якийсь такий показник хитро зроблений, він буде не в нормі. Ні, це в порядку, значить решта теж нормально. Тиск, якщо у вас нормальний, ви його маєте знати. Добре, все чудово. Якщо він не в порядку, то не можна говорити про якісь такі штуки. І ви з сімейним лікарем це з'ясовуєте. В нас є регулярні чекапи, такі як намагаються зараз жінок у двадцять років направити до мамолога на У З Д. Не треба так робити, на щопівроку. Раз на рік, на два. Мамографія з сорока років або за призначенням, то вже група ризику. Не треба собі кудись зонда засовувати, просто подивитися, що ж там відбувається в кишківнику. Можна почати з аналізів щорічних чи регулярних. Не, ну, тобто, от вам ще бракувало загальної анестезії, щоб собі кудись запхати зонда. Ну, трилі, от під час війни. І ось тривожні сигнали. Якщо у вас кровотеча не під час менструації, то це привід звернутися до лікаря. Тобто не панікувати, не питати в подружок, не сидіти в якомусь там в інтернеті, а піти до лікаря. І, на щастя, в Україні ми маємо цю розкіш це зробити взагалі без черги і очікування. Якщо у вас проблеми з чоловіків з сечовипусканням, таке може бути, і ви не соромитесь цього, лікарю, е, він не буде про вас погано думати. Якщо він буде погано думати, то ви про нього маєте думати ще гірше, і більше ви його не побачите. До нього йдете і це вирішуєте, не зволікайте. Відсутність ліків.
Логічно, да? Що якщо у нас є ризик, що ліків не буде, то нам треба їх мати про запас. Ну, про що мова? В нас була абсолютно героїчна епопея на початку війни з доставкою антиретровірусної терапії. Це справді, я коли читала ці кейси, які зібрали, оприлюднили, я була просто до сліз зворушена. І, ну, типу, антиретровірусна терапія для людей, які живуть з ВІЛ. Е, і тут який у нас дуже короткий висновок і дуже простий. Знайте свій ВІЛ-статус, будь-хто з нас може бути носієм ВІЛ-інфекції, може бути носієм вірусу гепатиту С і про це не знати. Не обов'язково бути якимось маргіналізованими людьми, якоюсь маленькою Вірою з Маріуполя, е, кіно, не про Маріуполь, е, щоб щось з нами таке сталося. Все може бути. І, до речі, тут попутній висновок, якщо ви є донорами крові, регулярно ходите, підсовуєте вену під катетер, ви знаєте всі, свій ВІЛ-статус і взагалі можете спати спокійно, і гемоглобін у вас в порядку. Тому закликаю всіх ставати донорами, хто має на це здоров'я, їм знати. Отже, з ліками нам потрібно мати рецепт. Ті ліки, які діють, вони переважно рецептурні. Або нам їх видають, ну, буквально під розпис, як з антиретровірусною терапією, або з психіатричними ліками з червоним рецептом, який здобути дуже-дуже-дуже важко. Або це ліки, які нам видають Національна служба здоров'я за програмою реімбурсації, це ліки, які ефективні і дієві. Вакцинуйтеся від того, що можна отримати безоплатно. Це від кору, від правця, від дифтерії, від ковіду. Від цього вакцинуйтеся. Інвестуйте гроші в те, щоб вакцинуватися від гепатиту А, від гепатиту Б, від менінгококової інфекції, пневмококової інфекції, від вірусу папіломи людини. Самотність є справді величезним ризиком, фактором ризику розвитку хронічних захворювань. Самотність є ризиком передчасної смертності. Це дуже пов'язано з низькою якістю життя. Самотність в комбінації з бідністю нам не залишає особливих шансів таких на виживання, на якісь такі дії, які би нам допомогли. І якщо у людини немає такого соціальної мережі довкола неї, довкола нього, в цьому винуватий не Альоша з Саратова і не Путін. Я не можу сказати, що ця людина в цьому винувата. Так склалося. Ми є, на нас тисне суспільство, нас формували наші батьки і школа, нам нав'язували певні моделі поведінки. В, в, в нас не було доступу до психологічної допомоги, до психотерапії. І зараз не можна сказати, що це можна піти її отримати. До психотерапевтів стоять черги, таких, які Не розкривають там жіночу енергію, там маточкою не змушують дихати, а ось до таких психотерапевтів. It's not so easy. Подумайте про те, як нам не бути самотніми, при цьому не втратити себе, не віддати себе на вівтар самопожертви, аби тільки нас ніхто не відкидав. І саме завдяки нашій такій мережі, слабким зв'язкам з численними людьми і сильним зв'язкам з нечисельними людьми ми зможемо протриматися. Самотня людина, еволюційно так сталося, вона приречена була на смерть, дуже швидку загибель, коли ставала персоною нон-грата. Це вона зараз вона досі існує. Людина може бути самотньою, вона може бути ізольованою. І на тому, як ми маємо до кого звернутися, куди подзвонити, кому сказати, до кого запитати, залежить наша здатність цю війну так само пережити. Тобто дивіться на це не як питання про те, чи ви достатньо хороші, чи як би вам дотягнути до якогось такого рівня, щоб ви були достатньо хорошими, там, красивими, здоровими, заможними, успішними, веселими. Ні, воно не про те. Воно про те, щоб як індивід кожен з нас був життєздатним, боєздатним, обороноздатним, активним членом суспільства, яке борониться. Ну, от, реально дивіться на себе зараз як на одну з таких підпор, на якій тримається Україна.